Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні з ось таким набором ниточок я буду вступати у проект, який називається «Дівчатка_такі_дівчатка». Організатором даного проекту є Тамара з каналу «В'яжу на дивані». Цей проект вже другий сезон. Перший сезон був весною, я брала в ньому участь, мені дуже сподобалося і вирішила знову ж таки приєднатися. Також вас заохочую приєднуватися до даного проекту. Проект є призовий і дуже класний, дуже легенький. Він триває до грудня цього року і е, можна брати участь в е, не у всіх номінаціях, а також вступати в будь-який момент. Так як сезон квіточок помаленьку йде на спад, і я буду мати трохи більше часу на в'язання, тому я знов буду брати участь в проєкті. Е, я обрала ось такі ниточки, довго шукала ниточки для проєкту. Маю досить, досить великий запас, майже шість коробочок. Е, купляти не дуже хочу щось, так як треба зменшити трошки свої запаси. Ось. І вже давно планую зв'язати собі кардиган або безрукавку, тому мені якраз так, як то кажуть, всі зорі зійшлися, і проект, і є потреба в деяких речах, і дуже класний, чудовий проект, в який я вирішила вступити. А зараз я розкажу про те, що я буду в'язати і в яких номінаціях. Весною в нас була номінація «Усе собі кохані», тому я вже давно о, хотіла кардиганчик і думала, що я візьму участь е, в цій номінації, але трошечки змінилася умова і будемо, буде номінація «Все своїм коханим». Але я, звісно ж, знайшла у своїх коробочках, що можна зв'язати, і в, підібрала ось такі ниточки. І буду з даних ниточок в'язати шапку чоловікові. Треба трошечки оновитися. І, можливо, снудик. У мене є три моточка ось таких.
Е, я думаю, буде достатньо. Це є ось така ниточка, просто колір інакший. Ось. Це буде точно зв'язано в номінації «Все своїм коханням». А так як я планувала щось собі в'язати, не, не щось, а кардиган або безрукавку, і я вже навіть зробила ось такий зразочок з ось таких ниточок. У мене є їх десь три-чотири моточка. От. Але так як шукала щось чоловікові, знайшла ось такі ще ниточки. Теж маю чотири моточка і думаю, що я спробую, буду пробувати з ось таких ниточок робити кардиганчик. І, е, правда, не знаю, в яку номінацію я це віднесу. Так, так як є дві ще номінації, одна з них називається «Невиправна», а друга номінація «Сам собі дизайнер». Я не думаю, що я буду в'язати якийсь дизайнерський кардиган або безрукавку. А, можливо, щось і придумаю, а можливо, ні. Тому наразі я ось кардиганчик, чи безрукавку, що в мене там, на що мені буде достатньо ниточок, віднесу також до невиправних. Якщо щось придумаю таке цікаве, тоді зміну номінацію. І е, я планувала в'язати в номінації «Невиправну» серветку. Е, мені необхідна серветочка на ось цей столик. Думаю, овального форми. І дивлюсь, що мені найбільше підходять ось ці світлі кольори. І так як я шукала ниточки, я ще знайшла в запасах ось таку ниточку. Не знаю, де її взяла, але це є точно бавовна. Вона досить тоненька, і в мене її чотириста грам. І дивлюсь, вона дуже гарно пасує на цей столик. Але, е, можливо, я тільки розпочну в даному проєкті, тому що хочу досить довгу таку гарненьку доріжку. Цей столик в мене має десь приблизно шістдесят на метр, тобто ось таку доріжку я мрію зв'язати. А, а так як не завжди а, є достатньо часу для того, щоб пов'язати, хоча зараз в зимовий період у мене його трошечки більше буде, тому планую хоча б розпочати. Ось.
Ось таким набором ниточків і з такою трошечки невизначеністю я йду в даний проект. Буду, звичайно, що два тижні звітувати і показувати, що в мене виходить. А вам усім бажаю мирного неба. Також вступайте у проект, буде дуже цікаво. Легких та рівних петельок. До зустрічі в наступних звітах!